Всім привіт! І з вами знову я, ALYOSHANELIS. І що ви уявляєте, коли чуєте слово TruckersMP? Веселий відпочинок, гру з друзями, а може повний треш на дорогах? Поставте вподобайку, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок і не забудьте написати в коментарях, як вам це відео. Ну а ми погнали у прямому сенсі цього слова. І ось ми, виходить, заїхали в місто Кале. Це найпотужніше місто і, типу, найвідоміше місто, там, де відбувається найвідоміша рубрика не тільки у мене, а в інших ютуберів по Euro Truck Simulator два, це дебіли на дорогах. І ось до вашої уваги ми зараз стоїмо в пробках. Але то ще не саме інтересне, що було в цьому файлу. Один там взагалі за габаритами дороги, це взагалі як розуміти, блін. А тут, типу, машина вирішила повоювати зі мною. Якщо що, на протягом цього відео будуть тільки реальні гравці. І, до речі, в нашому TruckersMP є така традиція, щоб вітати друг друга, блимаючи фарами або бібікаємо друг другу. А це до вашої уваги пробки в Кале. І тут, звичайно ж, відбувається падіння F P S через те, що забагато людей в одному місці. І плюсом я перепутав ще дорогу. Мені треба було їхати прямо, а я чогось поїхав направо. І потім прийшлося мені розвертатися. Ну ось я кажу, що перепутав дорогу і думав зараз розвернутися назад. Не знаю, навіщо зупинився, хотів поїхати назад. Але ззаді мене вже приїхала фура, і тут почалося. Я не міг поїхати вперед, вона ззаді почала на мене сигналити і коротше треш.
Ну, ось тут ви можете подивитися, скільки тут людей на одному місці. Ну і в чаті, звісно ж, сваряться, обзиваються, матюкаються, коротше, все по стандарту. А це ми зараз будемо виїжджати з Кале. Ну що, погнали, народ? Тихо. Ти що, мене поляк? Вирішив. А наші в школі заставляють вчити польську мову. Нормально. А чому він став посеред дороги? Йому немає що робити, чи що? Він... Він тут став. Агі. Та що він бігає? Я відвік, я на... на секунду. Мінус я фура. Що воно тут робить? А я тут немо слухаю. Куди його? Ой, що я аварійку включив? Тут геть півфури на ремонт. Вона ще буде зараз лохнути, бляха, муха. Саме прикольно, що вантажем майже все окей. Але поки що на обочину треба їхати. Ні, ну... Лагіть.
Літають по встречній смузі таке, що я не можу в них. О, на. Тут також не без приколів. Ти куди ти лізеш? Став посеред дороги. Просто знайте, що дії гравців, які я зараз покажу, вони не є правильними. А це відео з того жанру, що комусь щось не подобалося і зразу на мене кидають скаргу.
Забавно те, що він сам заздалегідь не відреагував на те, що я почав тормозити, бо мені треба на ліву смугу. І після того, як пожалівся, це все, він вирішив телепортнутися на майстерню автомобілей. А тут у нас любителі знайти собі на голову проблеми. Тут вони трішки не могли нормально роз'їхатися. Інакше як пояснити їхнє положення автомобіля, що ніби Д Т П було. А це нарізка з приколами по дорозі Кале Дуйсбург. А тут у нас знову любителі обігнати по встречній полосі. Ну а тут закрилися шлагбауми, бо їхав потяг, і зараз буду озвучувати коментарі гравців. Увага на екран та чат. Артем пише, улітає на Гаїті. Саня пише, о как. Один гравець пише навіть так. Потяг. Ну а я так основні моменти озвучив, далі можете дочитати самі.
А то нам з ним прийшлося їхати аж до самого Дуйсбурга. А зараз я зроблю нарізку з останнього стріму. І майте на увазі, що його зараз е, не знайти в вільному доступі, він взагалі приватний. Єдине, де можна його подивитися, це якраз ті моменти, які я зараз вставлю. І вибачте за погану якість, просто я цей стрім не записував через О Б С, а просто качав з YouTube студії.
Та я тільки виїхав з СТО, ну come on. Ну Вольво, як так можна? Ну, у тебе керованість погана, що?
Даха наша, даха краще, но тільки тоді, коли всі європейці запрошували даху з заходу, тут тобі срати і побільше би критики, все це рідне,
Ем, як я поняв, воно все на дорогу дорогу включилося.
Неначе як скарб, десять років ніхто не слухав, допоки шум конкурсів не прозвучав.
Я поняв.
Якщо
Заткнули. Надо срочно евакуація. О, е, зустрічник їде. А ну попробуємо йому посигналити. Нормально він мене вирішив налякати. Це що, у нас дороги, дорога дебілів, що? От тут подстава від Євро Truck Simulator два була. Якби я не звернув на це увагу, то я би поїхав по прямій. Ну, це що таке? Маршрут збився.
Навіть якщо я стану ворогом для всього світу. Перемолоти все погане, від чого ми залежні, бо незалежність це
От що означає уважність? Бо як я їхав був, недавно їхав, то я прогавив цей поворот. Тільки я щось не можу ніяк поїхати. Е, мам, що прикол? Я, я на добу, я на W жму. І не можу поїхати.
Ладно, тут тільки перезаходити треба, походу.
Знюхаю всі хлібні крихти в цьому генделі з гетель, першетель, девіс рока, фертеля, гун.
А я... А чому проблема, якби?
Знаєш, що це значить, бро, я теж не їбу, доля пертий бабун, тиче мені сраку в очі, я читаю поміж булок, щоб хоч якось розпізнати почерк.
А...
Зовсім не женусь за кешем, мане небо, мій кінець буде щасливим, ну а решту хай відріже реба.
Я... А в чому прикол?
Хіп-хап, патріархат верховного сану, тут два репери від Бога, здогадайся, від якого саме.
Нормально. Треба було причеп відчепити, потім причепити, і воно поїхало. Во-во-во-во, дивись, бачиш? От що коїться.
Порний прекрасний політичний парнас. В цій горі так само витисані батьки-засновники, тільки не їх, а наші.
Ого, добре діло. Ого!
Лисенко, Яник, ти порох. Вони дивляться із висоти пташиної на мене. Типу, чого ти прийшов сюди із цими мишиними проблемами?
Ого!
Ми вище цього, ми ж піклувалися про глобальні речі, а не про ваше лоховське майбутнє та забезпечення. Кожен з них щось в країну по-своєму вклав.
Ну!
Хтось олігархат розвів, хтось більше за іншого вкрав, хтось із рашкою братався втіхаря, хтось не втіхаря, хтось на газі підіймався, хтось на хабарях, хтось людей в могилу заганяв, хтось культуру вбив, ці чарівники за двадцять з лишнім намутили див.
Окремо... Та дайте я вийду вже. О, добре діло.
Тверезе слово знову зустрічає перегар,
Хтось вообще залетів, не знати куди. Я все розумієте, зараз машина ще глохнути буде. Це що вже називається челендж? Попробуй доїхати на машині, яка глохне кожні кілька секунд. Та я ж нормально їду, ну come on. Чого вони мене... Я ж повертаю, ну, справедливості раді, я ж повертаю навіть е, цього, фізика. Я... Я зараз себе просто... Ай, ай, я не знаю що.
Сказати, а може одне.
Фура, я... Це ж...
Київ, ТБ М Ц, я тебе з'їм, наче на десерт. Карта Енко в Counter-Strike називалася би Десенс. В мене є скіли, у тебе де все це. Я тобі видам освітній ценз.
А гіч!
Приготуйте собі попкорн. Заради хайпу, ти це зараз кажеш, тому Санта-Фе клан не любе.
А що вже? Ясно, це вже, походу, через перше завдань треба закривати.
Володя ляже на лопатки, як почує Хаджі мене рідна Енко. Але за
Золото щастя не купиш. Минулий рік я втрачаю близьких, набираю вагу лиш, але ні на словах, ні на вчинках. Голоси внутрішній помовчино. Ти знаєш, у чому причина. Думки не зібрані, кава розчинна. У душі є той самий хлопчина, що просто втомився нести за плечима старого себе, що тріщить по швам, та його врятувати не зможу нічим я. На сеансі мій мозок збирає як пазл, та дещо загублене, як я сам. Самокопання дає плоди, мої губи сині, як Юросао. Не підпускаю нікого, не хочу бачити нікого, але назад шляху нема, на дворі весна. Вірю, що скоро розквітне мій сад.
Ну,
Знову виникають думи в моїй голові.
це максимум, що я здатен зробити зараз на даний момент.
Чому граєм ролі, та вони не головні. Зараз у моїм стакані знову тане лід. Маю відчувати сором, sorry, то не він. Знову виникають думи в моїй голові. Я втрачаю шанси, коли потребую дій. Зараз у моїм стакані знову тане лід. Себе взяти в руки, то найважче із робіт.
Я знову на сто тисяч треба закупорюватися. Давайте я спочатку цей довг доплачу, а потім я вже ваші довги доплачу.
Коротше, кажу зразу. Довги за ті, ну, за весь стрім цей я не закрив, бо біля Берліна я поїхав не туди і вирішив, що ну його в баню, не буду закінчувати замовлення. Продав вантажівку, відмінив замовлення і, ну, коротше, я, ви зрозуміли, кинув це все. Але то ще не все. Знаєте, є вчителя на дорозі, які там намагаються вчити фури, щось там, як правильно їхати і тому подібне. Так от, я вирішив побути в ролях цього учителя і потролив на сервері гравців. Як у мене це вийшло, дивіться далі. Так, ну тут я купив машину в Великобританії, і тепер мені треба її завести в свій гараж в Франкфурт. Попутно буду тролити гравців. Так, і ось це моя перша жертва. Удачно вийшло, а тепер пора тікати звідси. А це вже моя друга жертва. Дивіться, а вона хитра, ще й сам себе підставив. Я його теж хотів пранканути, але він хоче щось запідозрив і на мене кинув каргу.
А тут вони і без мене впоралися. Перший. Тікаємо з Д Т П. Тут також мене не треба. Другий пішов. Тільки я вже свою машину завести не можу. А тут більше мені досталося, чим йому. А це я на зустрічній смузі вже натворив там проблем. Вирішив, що одні вантажівки мені бити скучно, то побив легковушку. А тут зразу двох підбив. А це просто картина маслом. Поремонтував машину і продовжив свою справу. Тут знову більше мені досталось, чим йому, по-моєму. Хоча, може, його також занесло, Бог знає. Тут я просто перевернувся. А це просто невдачна спроба підставити фуру. А тут я трошки підбив себе і іншу фуру, думаю, непогано вийшло. Тут так само вирішив трішки підбити фуру. А це я типу хотів дріфтанути. А потім, як самий останній лох, просив про допомогу. Як ви зрозуміли, ніхто не захотів помагати. А тут я хотів закрити двері на балкон, включив круїз-контроль і перевернувся.
Коротше, тут треба було капіталити машину по повній програмі. Ось літають по зустрічній смузі. Хотів би його підбити, але щось про це не подумав. Пригледів собі жертву. Як вийшло красиво. Прям краса така. Ось тут їдуть три фури, одну з них я заберу собі в якості жертви. Зараз подивитися яку. Гарно підлетіла, а ще й ззаді почали мені бібікати. Ну а я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо ви хочете наступну частину, робимо актив, кидаємо багато лайків, коментарів, і я роблю другу частину. Ну а з вами як завжди був я, ALYOSHANELIS, і я з вами прощаюся, але ненадовго.